Трохи більше 3000 євро на потреби ЗСУ. Саме стільки зібрав Хмельницький народний художній колектив ансамблю танцю «Веснянка» під час семиденного міжнародного фольклорного фестивалю у Португалії. За ці кошти вже придбали та передали портативні зарядні станції військовим. Для учасника колективу Назарія Гринюка цей тур був особливим, адже один із так званих бандеропаверів потрапив до підрозділу, де нині служить його тато.
Він дуже дякував нам за такий подарок, можна сказати, що ми їм це переслали. Їм воно дуже потрібно. От чисто моєму батькові, він так як зв'язист, йому дуже часто потрібно заряджати рації, і йому цей Бандера Павер дуже допомагає. Та й хлопцям, які заряджають дрони. Не думав, що люди настільки сильно будуть нам допомагати. Я думав, ну ми зберемо там 1000 євро максимально, а ми зібрали аж 3050 євро. Це прям дуже велика сума для такого фестивалю. Я ще раз кажу, це було дуже феєрично.
Керівниця ансамблю танцю «Веснянка» Валентина Мандзій каже, під час туру хотіли не лише гідно представити країну, а й допомогти їй. Тому й вирішили взяти із собою благодійну скриньку.
На першому концерті я запитала організаторів, чи реально було би нам якимось чином зібрати якісь кошти. Нам допомогли одразу ж мер міста буквально в мене взяла скриньку, і на церемонії відкриття фестивалю вона вийшла на сцену і оголосила людям, що от українська делегація буде збирати кошти на допомогу українцям, на допомогу армії.
Додає, були приємно вражені щедрістю португальців.
Для Португалії це нереально велика сума, ну як і для нас, по суті. Але вони сказали нам, що коли у них оголошується такий збір, зазвичай у них кидають туди монетки в скриньки. У нас це було і 10, і 20 євро, 50 євро, і іноземна якась валюта, там австралійські долари там були.
Закупити необхідне обладнання за зібрані кошти допомогли учасники громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів». Загалом портативні зарядні станції передали 4 військовим підрозділам.
Це сили спеціальних операцій, прикордонники, десантно-штурмові війська, наші ракетчики. Це дуже такі важливі речі для наших військових, тому що, по-перше, це дає можливість бути постійно на зв'язку, це дає можливість заряджати дрони, заряджати прилади. Ці зарядні станції Бандера Пауер, вони дуже зручні, навіть перебуваючи в окопах, перебуваючи в бліндажах, вони дають можливість освітлювати, ну і дають енергію. В принципі, напевно, дають таку енергію, вони ще даватимуть в рази більшу, тому що це все роблено дітьми, збиралося дітьми.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.